Як вірно розрахувати свій борг по кредиту? Ой, це найголовніша історія. Ми пройшли вже половину уроків і, відповідно, я гадаю, що ви навчились це робити. Але давайте зосередимо увагу на тому, як вірно розраховувати борг. Це рубрика десять порад від юриста, якщо кредитор подав до суду. Для вірного розрахунку заборгованості потрібно звернути увагу на наступне: тіло кредиту, відсоткова ставка, термін кредитування, загальна орієнтовна вартість кредиту, дата отримання кредиту та договір факторингу, якщо було відступлення права вимоги. Відповідно, якщо кредит був взятий після двадцять четвертого року, то перевіряємо вірне нарахування відповідно до чинного законодавства, яке набрало свою силу з грудня дві тисячі двадцять третього року, тобто обмеження відсотків. Якщо є договір факторингу, то фактично перевіряємо, щоб він не був укладений раніше, ніж взятий кредит, і відповідно відкидаємо, якщо протилежно. Отже, звернувши увагу на ці аспекти, ви можете вірно прорахувати свій борг, а не так, як хоче цього кредитор. Отже, обов'язково зберігай це відео, підписуйся і знай, захищай свої права.